Дві різні культури з унікальним зв'язком. У Чернівцях відбувся єврейський вікенд, який об'єднав в серці Буковини гостей з різних куточків країни. Під час дводенного заходу учасники занурились у світ єврейських традицій, а також відвідали лекції, майстер-класи та навіть скуштували страви єврейської кухні. Як усе відбувалось, дивіться у нашому сюжеті. Початок минулих вихідних. Суботнім ранком у залі вернісажу людно. Тут на єврейський вікенд зібралось чимало людей з різних куточків України та Чернівців.
Це вже п'ятий захід, який ми проводимо. Він проходить у різних містах, і його основна ідея – продемонструвати взаємовпливи єврейської та української культур. Перший вікенд відбувся у Львові, потім у Києві, Вінниці, Хмельницькому. І тільки в Чернівцях ми на наш звичний запит, а чи знаєте ви, як тісно переплетені українська та єврейська культури, почули відповідь: так, знаємо і можемо вам розказати.
Дводенний захід, організований проєктом «Кешер», присвячений взаємовпливам української та єврейської культур. Організатори вікенду підготували для учасників насичену та цікаву програму, під час якої чернівчани та гості міста знайомились з двома культурами.
Наша програма буде включати різні активності: лекції, майстер-класи, екскурсії. Сьогодні вже одна відбулася, а друга відбудеться завтра. Будуть обговорення, будуть навіть, це правда секрет, але я розкрию його, буде навіть дегустація. Бо як же не продемонструвати кухню місцеву і єврейську загалом, щоб показати зв'язок двох культур у різних галузях, починаючи від мови та літератури і закінчуючи театром, музикою, кухнею.
Аби стати учасницею єврейського вікенду, познайомитись з двома культурами та відвідати столицю Буковини, пані Лідія вирушила на захід країни з рідної Полтави.
А сьогодні я спеціально для того, щоб підтримати цей єврейський вікенд. Для мене щось, що пов'язано з культурою, до якої я не належу, це завжди новина. І я жінка у віці 50+, і я, мабуть, хочу надолужувати те, що не вдалося зробити в молодості. Тому для мене це додаткова можливість побувати в іншому вимірі, але будучи в Україні.
Головна мета єврейського вікенду – це висвітлення взаємозбагачення культур, а також знайомство учасників із традиціями сучасної єврейської громади, розповідає Юлія Робчинська.
У назві нашої організації, Всеукраїнська жіноча єврейська організація «Проект Кешер», є слово «єврейська». І один з напрямків нашої діяльності – це підтримка єврейських громад. Здебільшого це інформаційна підтримка. Наша аудиторія – широка аудиторія, наша програма унікальна для кожного міста. І наша мета – Показати взаємозбагачення культур.
Окрім того, в рамках дводенного вікенду на вулиці Кобилянської проводили майстер-клас відображення традицій свята Песах у привітальних листівках, а також майстер-клас «Ажурні символи Райзела», який провела буковинська художниця Ганна Фочук. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.